Для виконання цієї лабораторної роботи нам необхідне наступне обладнання: штатив, пружинний динамометр, набір тягарців та лінійка. Перед проведенням роботи визначимо ціну поділки лінійки та динамометра. Значення коефіцієнта жорсткості пружини динамометра визначається відношенням сили пружності F до видовження X, одиниця вимірювання жорсткості ньютон на метр. Сила, викликана дією тягарця на пружину, компенсується її силою пружності, яку власне і видно з показів динамометра. А видовження пружини X визначається різницею її довжин під час розтягу L та до початку деформації L0, тому спершу ми виміряємо довжину пружини перед розтягуванням. Отже, для проведення першого досліду ми підвісимо один тягарець, після чого знімемо покази динамометра та визначимо довжину пружини під час розтягу. Отримані результати вимірювання вносимо у таблицю в зошиті. Зверніть увагу, що в таблицю ви вносите тільки числові значення, оскільки одиниці вимірювання вже вказані у заголовку стовпчика. Але нижче таблиці перед висновками мають бути оформлені розрахунки жорсткості пружини із зазначенням усіх одиниць вимірювання. Ці розрахунки доцільно проводити вже після отримання результатів вимірювання для усіх трьох дослідів. Також є очевидним, що значення довжини пружини до початку розтягування L0V буде однаковим для усіх трьох експериментів. У другому ж досліді ми підвісимо два тягарці і також зареєструємо покази динамометра та довжину розтягнутої пружини. Отримані результати вимірювання не забуваємо вносити до таблиці. І в останньому третьому досліді на пружину будуть діяти, як ви вже здогадалися, три тягарці. Покази динамометра та значення довжини розтягнутої пружини з трьома тягарцями також заносимо до таблиці. Усі результати вимірювань отримані. Тепер можна приступити до їхньої обробки, зокрема провести розрахунки жорсткості пружини. Зверніть увагу на те, в яких одиницях вимірювання потрібно вносити до таблиці числові значення результатів вимірювання та розрахунків. У висновках дайте відповідь на питання, які ж чинники впливають на жорсткість тіла, а які навпаки не впливають. Відповідь обґрунтуйте, посилаючись на результати лабораторної роботи.